Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, що чекає Київ і область, Київ, Київська область до наступної середи з боку рашистів. Що нас чекає в плані обстрілів? Так, скажіть, покажіть Київ. Що чекає Київ до наступної середи? Плани на нас є. Тобто ворог не заспокоюється, планує знову обстріл і з максимальним уроном. Так, вихід із цієї ситуації є. Незважаючи на те, що ворог стріляє і що ворог максимально нас кошмарить, є вже вихід до миру. 10 пентаклей вийшло на майбутнє, це карта про мир. Бачите, тут вже мирна ситуація, всі разом, чоловік з дружиною разом, дітки, і це ситуація, коли мир. Ось зараз вже відкрили дверцята до цієї ситуації мирної. Так, скажіть, покажіть ще щось нам покажіть, як ми до цього прийдемо. Дев'ять жезлів. Боротьба, не зупиняйтесь. Не зупиняйтесь, кажуть, ще трошки, трошки ще залишилось почекати. Вісім пентаклей і карта Ієрофант. Ваші молитви почуті, в роботі вийшов Верховний суд, вищі сили нам дають можливості відкриті, відчинені ці двері на мир. Карта роботи, що треба ще докладати зусилля, і наші хлопці Збройні Сили України докладають зусиль, щоб це так і було. І ми вже ближче до миру. Все жахливе, все погане залишилось в минулому, але ще події, коли сльози, біль і руйнування, вони зараз ще можливі. Так, скажіть, покажіть Київ, що чекає Київ до наступної середи, що у нас буде? Ваші будинки, захист, король Пентаклі, карта мир вийшла, це завершення вже цього, ворог буде тікати. Кажуть, що ви зараз максимально незадоволені, розчаровані, розстроєні, але потроху-потроху, треба ще трошки почекати, ця ситуація зміниться. Це початок того, що вже ми перегорнули цю сторінку самих страшних днів. Мир до нас іде, мир наближається.
Шість кубків на дні колоди дуже добре. Так, <clears throat> ну це така перспектива на півроку наперед, що ми виходимо вже на кращі позиції, що це припиниться. А за цей негатив перекриваємо і прибираємо. Ворог буде тікати з нашої території. Ворога виб'ють. Ну, я маю на увазі з окупованих територій, ворог буде тікати. Вищі сили нам дають шанси, дають всі можливості на перемогу. І кажуть, не зупиняйтесь, все від вас залежить, працюйте. Дев'ять жезлів, карта боротьби, ще декілька зусиль, і ти досягнеш результату того, що ти хочеш, щоб припинились обстріли. Верховна жриця вийшла, то приховано, що ми не бачимо, то, що скрито, але то, що веде до миру, і то, що у рашистів вже там не все так гарно і перспективно, там в них свої проблеми, і проблеми жахливі. Так, які вони скривають, не показують. Вони максимально зараз будуть показувати силу і сподіваються, що ми втомились і що ми будемо здаватися, тільки б не стріляли. Так, але цього робити не можна, бо тоді вони просто проковтнуть нас без супротиву. Рашистам залишилось вже недовго. У них там ситуація дуже плачевна. Вони це знають і тому намагаються зараз отак максимально давити на нас. Прибираю негатив, перекриваю. Перекриваю. Бачите, ті карти, що зазвичай я ними перекриваю негатив, вони вийшли в розкладі нам плюс. Тобто гарний розклад, але все одно руйнування ще можливі на цьому тижні. Прибираємо. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Києва, для Київської області. Відведіть біду, щоб не було руйнувань, щоб не було жертв. Всі бомби, ракети, дрони ворожі, снаряди ворожі, нехай вибухають при запуску на території Росії. Все зле лихе, що ворог для нас приготував, поверніть на голову ворогу. По Верховному суду буде так і так єсть. <clears throat> Допомоги прошу, захисту Божого прошу для Києва, для Київської області, взагалі для всієї України. Скажіть, покажіть, що чекає Київську область до наступної середи. Київська область. Так. Умеренность. Хорошо.
Карта сила, двойка меча. Все одно, чотири меча. Небезпечно, можливі там прильоти. <clears throat> Заперечую вплив силою, заперечую. Захист дуже потужний. Також буде чудеса дипломатії проявлятися, щоб росіяни заспокоїлись. Перекриваю, прибираю негатив, знімаю, нулюю, все зле лихе, прошу, відведіть біду. Вищі сили, янголи-охоронці, прошу захисту для Києва, для Київської області, відведіть біду, щоб не було руйнувань, щоб не було жертв, не було прильотів. Зруйнуйте ворогам плани, іншими шляхами ворогів поведіть. Нехай відчепляться від України. Буде так і так є. Божого захисту прошу для нас, для наших домівок. Буде так. Такий вийшов розклад. Тримаємося. Це рано чи пізно оцей жах він припинить. Так. Скажіть, покажіть, чи перекрили ми ситуацію по Києву, по Київській області, що чекає нас? В підвішеному состоянии ситуація, ми не можемо вплинути на цю ситуацію. Там то, що вже заплановано, воно, на жаль, буде відбуватися. Захист також буде. І ворог буде нападати. Ворог нападає там, де ми не можемо чинити опір. Тобто ми намагаємося якось захиститись, але настільки багато зброї летить в нашу сторону, що все відбити неможливо. І це така уловка ворога, що він прагне крові, прагне руйнувань, хоча на фронті вони будуть відступати. Так, це саме слабке місце, будинки цивільні, от ворог туди і лупить. Заперечую негатив, заперечую вищі сили допомоги. Прошу, відведіть біду від Києва, від Київської області, від України. Врятуйте нас. Зруйнуйте вороги плану. Захисту Божого прошу для нас. Буде так і так єсть. Дякую всім за увагу і до наступної зустрічі на каналі.